Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поговорити про відомого на усю країну та за її межами театрального художника, про Ярослава Нірода. І хочу вам показати ексклюзивне відео з мого домашнього архіву. Тож, якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, зробіть це і зразу поставте вподобайку. Ярослав Федорович народився у Львові 1946 року, 31 січня.
В профессиональном театре я в 1965 году во Львовском театре юного зрителя. Первый режиссер – это Роман Виктюк. Всем известно, он тогда начинал работу свою как режиссер в этом театре. И ряд первых работ, в итоге их было 5-6 спектаклей, 65-й, 67-й год, вот сделаны с ним. Вот. Потом, уже несмотря на то, что работал я в профессиональном театре, а параллельно учился в училище прикладного искусства во Львове. Это, в общем-то, была моя первая школа и первое влечение, то есть именно к прикладному искусству. Что, в общем-то, и дало потом уже в дальнейшем такой толчок и большое желание применить, в общем-то, свои знания, умения именно на театре.
З 1972 по 88 рік він був художником-постановником у Київському українському драматичному театрі імені Івана Франка. А з 1988 по 2009 рік Ярослав Федорович працював в Молодому театрі, був головним художником.
Доля звела мене з Ярославом в 1992 році. Я запропонував йому першу нашу роботу. Це була робота по кіносценарію Бергмана «Сцени з подружнього життя». Потім у нас була вистава «Я Фейербах», де чудово грав покійний Валерій Іванович Шептекіта. Ми були в Мюнхені, і Танфреду Дорсту, драматургу цієї п'єси, сподобалося оформлення Ярослава, яке він зробив для цієї вистави. Він взагалі виняткова особистість як художник. Я працював тільки з ним як з художником. І не тільки в нашому театрі, але ми багато їздили ще по всіх театрах України, ставили вистави. Ярослав Федорович – це людина високої культури. Те, що він був графом від народження, це чудово, але він був графом і в житті. Я ніколи не пам'ятаю за всі наші роки дружби, щоб він колись підняв на когось свій голос. Людина супер.
Ми спільно працювали над виставами, такими як «Сцени з подружнього життя», «Любов», «Міраж», «Одруження», «Таємна вечеря», «Я Феєрбах», «Звичайна історія», «Автобус». Вистави були дуже цікавими, і ми стали не тільки співпрацювати, ми стали друзями. Ми разом святкували дні народження, їздили відпочивати в турпоїздки. Ярослава Федоровича дуже любили актори молодого театру. У мене є декілька невеличких шматочків відео з концерту привітання, з капуснику театрального, де актори вітають Ярослава Федоровича з 50-річчям. Це 96-й рік. Пропоную вам подивитися це відео «Камерна сцена молодого театру», де всі молоді і живі.
И мы вам песню в день рождения поем о художнике любимого своем. Пашет всюду он как вол и гуляет как хохол. Так давайте же за Славочку гульнем.
А я Славочку люблю, я от Славочки торчу, я от Славочки шизею, потому и тут стою.
Ю-ю-ю.
У сынка есть верный папочка Тарас. Не разлей вода, они везде всегда. Вместе едут на гастроль Лапердос, у них пароль. Может, скоро даст Тарасик ему роль.
А я Славочку люблю, я от Славочки тащусь, я от Славочки шизею, потому я здесь лежу, Нироджан.
На жаль, у грудні 2023 року Ярослав Федорович пішов від нас назавжди. Але він залишився в наших серцях усміхненим, життєрадісним і мудрим.
Театр, в общем-то, становится богаче, когда он не забывает о том, что это театр. То есть, когда не пытаешься, значит, идти просто лишь чистым реализмом, то есть чисто как-то идти, копируя и дублируя, в общем-то, то, что мы видим в повседневной жизни. Если в любом материале ты находишь какую-то изюмину, находишь какой-то свой ход, будь это исторический материал, будь это современный материал, то есть, в общем-то, в этом-то и прелесть, в общем-то, и результат получается интересным для всех, когда вот эта изюминка найдена.
Світла пам'ять, друже, майстре, дякуємо за творчість.